Кількість постраждалих після російської атаки у столиці зросла до чотирнадцяти. І про це повідомив міський голова Віталій Кличко у телеграмі. Додає, що, на жаль, шестеро людей загинуло. Мер пише, що у Святошинському районі внаслідок влучання поруч із чотириповерховою складською будівлею виявлені тіла чотирьох загиблих. Ми, до речі, спілкувалися сьогодні зранку з очільником ер де а. У Печерському і Дніпровському районах триває розбір конструкцій у житлових багатоповерхівках та гаражному кооперативі. Про це обов'язково говоритимемо ще ми сьогодні. Так, ну і наші журналісти продовжують теж працювати безпосередньо на місцях. Е, очікуємо на їхні живі вімкнення. Вікторія Росінська зараз перебуває з нами на зв'язку. Якщо не помиляюся, працює зараз в Дніпровському районі. Віко, будь ласка, розкажи, що відомо на цей момент.
Вітаю, колеги, ще раз. Так, справді, я зараз перебуваю і надалі у Дніпровському районі столиці, продовжую працювати саме на цій локації поблизу дев'ятиповерхівки, яка частково зазнала руйнування внаслідок російської атаки. Там частково зруйнувався дев'ятий, восьмий, а також сьомий та шостий поверхи. Зараз я перебуваю саме у внутрішньому дворі цього будинку. Так, тут облаштували вже штаби допомоги, також штаби від патрульної поліції, де люди фіксують свої пошкодження, які зазнала їхня оселя. Також працюють активно штаби з гуманітарною допомогою. Людям пропонують чай, каву, печиво, оскільки деякі люди все ж таки продовжують тут перебувати прямо на вулиці і чекати, доки їм дозволять зайти до будинку. Деякі ж з іншої сторони будинку стоять і чекають в черзі, аби отримати фанеру, щоб бодай якось затулити вікна, оскільки вікна, відповідно, вони всі майже знищені, так, всі побиті, скло також повилітало, працюють і комунальні служби, і також працівники Де Ес Ен Ес, вони ще й досі займаються ліквідацією. Також із представником Де Ес Ен Ес я поспілкувалася, тож пропоную послухати у прямій мові.
Це звичайна дев'ятиповерхівка, в принципі, для рятувальників нічого нового і, ймовірно, складність в тому, що це війна, в принципі, ми, це складні умови в цілому роботи для рятувальників.
Швидко вогонь ніби розповсюджувався.
Вогонь може розповсюджуватися дуже швидко, тому що це ударний дрон і попри те, що він містить ще вибухову, ну, бойову частину, він може містити ще і паливо, і незрозуміло, скільки його було, і при детонації може розливатися і горіти паливо, і що саме за бойова частина, ми не знаємо. Що тут було, тут вже будуть визначати саме вибухотехніки, а рятувальники просто працюють з наслідками, можна так сказати, і так. Це, ну, масштабна пожежа, рятувальники працювали за підвищеним рангом виклику, станом на зараз вони змінилися і працює нова зміна.
На жаль, на цій локації маємо двоє загиблих. Також, до речі, не на камеру поспілкувалася із жителькою цього будинку, куди саме от зазнав руйнування. Так, вона говорить, що саме це руйнування відбулося близько другої двадцять ночі. В цей час вона перебувала у квартирі. Говорить, що тривогу не чула, тому вже спустилася на низ, коли, власне, зайнялося це загорання. Наразі загоряння ліквідовано, працівники продовжують працювати на всіх локаціях, не лише у Дніпровському районі. Так, наразі тут відбувається і досі ліквідація. Люди принаймні намагаються допомогти, чим можуть, так, і деяких людей вже було доправлено до, на інші локації, аби вони перебували там, доки їм дозволять зайти у власні оселі. Наразі в мене все, передаю слово в студію.
Віко, дякую тобі безмежно за те, що слідкуєш за ситуацією. До речі, вже також з'явилася інформація, що Росія майже півтисячі цілей випустила по Україні, тому, звісно, маємо бути пильними і обов'язково не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Дякую тобі, ну а ми продовжуємо.